Кіт, пес і пошук весняного тепла. У маленькому затишному містечку, де зима тривала занадто довго, жили два нерозлучні друга. Кіт на ім'я Мурчик і пес на ім'я Барбос. Вони разом мріяли знайти місце, де вже прийшло весняне тепло, щоб нарешті побігати по зеленій траві та погрітися на сонечку. Одного ранку, коли сонячні промені вперше зігріли їхнє містечко, Мурчик і Барбос вирішили, що настав час для пригод. Вони вирушили в подорож за межі знайомих вулиць, шукаючи весняне тепло. Мандруючи лісами та полями, друзі насолоджувалися кожною хвилиною своєї пригоди. Але на їхньому шляху з'явилася річка, чиї холодні води бурхливо неслися вниз. Барбос завжди боявся води. Він нервував, підходячи ближче до берега, тоді як Мурчик, більш сміливий, намагався зловити метелика і необережно впав у річку. Страх охопив Барбоса, але коли він побачив, як його друг борсається у воді, нездатний самостійно дістатися до берега, любов та відданість до Мурчика змусили його діяти. Забувши про свій страх, Барбос стрибнув у холодну воду та, доклавши всіх зусиль, витягнув Мурчика на безпеку. На березі, втомлені, але щасливі, вони лежали поруч, ділячись теплом один одного. Того дня Барбос не тільки врятував свого друга, але й переміг свій найбільший страх. Він зрозумів, що справжня дружба та відвага можуть допомогти подолати будь-які перешкоди. Друзі продовжили свою подорож і незабаром знайшли той самий зелений луг, про який мріяли. Вони гралися та веселилися під теплим весняним сонцем, розуміючи, що справжнє тепло завжди з тобою, коли поруч твій найкращий друг. І так Мурчик та Барбос повернулися додому не просто з пригодами, але й з уроком на все життя про силу дружби, відваги та взаємодопомоги.